Безрукавка керсетка, спідниця з оксамитом, пояс плетений. Кожна майстриня відповідала за якийсь або окремий елемент одягу, або за певну конкретну річ.
Це ж дійсно, от, це ж з Донеччини, а цей стрій з Луганщини. А от в такому весільному віночку виходила заміж моя бабця.
У Вишгородському історико-культурному заповіднику відкрилася виставка «Окупована спадщина», де представили відтворені дванадцять народних строїв з Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини та Криму. Народний одяг із південних регіонів України розмістили в музеї давньоруського гончарства, а строї зі східних областей – в історичному музеї заповідника.
Пара одягу демонструє Луганську область, Білокуракінський район. Це вже жіночий стрій заміжньої жінки. Про те, що вона заміжня, говорить нам головний убір. Це очіпок, пошитий з парчевої тканини. Вишита додільна сорочка багатьма техніками, безрукавка керсетка, спідниця з оксамитом, пояс плетений, доповнює повний е, жіночий стрій. Чоловіча сорочка вишита в тих же ж техніках, що і жіноча. Це пряма гладь, виколювання, е, набирування, штапівка. Штани, жилетка, каламайковий пояс та смужкова шапка.
Виставку вперше представили двадцять третього січня у Дипломатичній академії України з ініціативи дружини міністра закордонних справ Тетяни Сибіги. На презентації були присутні жінки-посли іноземних держав, науковці та студенти. Пізніше експозицію вже перевезли до Вишгородського заповідника, де її можуть побачити усі бажаючі.
Цей проєкт «Окупована спадщина» є дійсно унікальним, тому що, мабуть, вперше на науковій дослідницькій основі, на моментах саме вивчення е, традицій, не лише на основі традиційних українських строїв, але і деталі, аксесуарів, таких як вінок, такі як головні убори.
Ініціаторка цього проєкту Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки. Вона отримала грант на реалізацію ідеї та запросила до роботи вченого Володимира Щібрю. Дослідник близько десяти років займається реконструкцією народного вбрання. Упродовж п'яти місяців команда з двадцяти майстрів працювала над відтворенням строїв. Шукали зразки у фотоматеріалах, музеях та приватних колекціях.
Кожна майстриня відповідала за якийсь або окремий елемент одягу, або за певну конкретну річ. Наталка Телегей ткала пояси, Ірина Кіркевич зшивала докупи на машинці деталі. Кримсько-татарський стрій взагалі був створений кримською татаркою Ельмірою в Канаді.
Одну з чоловічих сорочок вдалося відтворити за зразком родинної реліквії. Вона збереглася у родині викладачки університету культури та мистецтв Маргарити Скаженик ще з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Серед унікальних експонатів керсетка з Харківщини, очіпок із Луганщини та кримсько-татарський стрій, для якого спеціально відновлювали давні техніки золотарства. Влада Литовченко розповідає, серед відвідувачів виставки багато переселенців із східних і південних областей, які впізнають строї свого регіону.
Це ж дійсно, от, це ж з Донеччини, а цей стрій з Луганщини. А от в такому весільному віночку виходила заміж моя бабця. Люди відчувають цей зв'язок, і я думаю, що це не лише візуальний е, такий колорит і, е, скажімо, вишиті в ці форми, а перш за все зв'язок проходить на рівні е, душі і на рівні Д Н К, яке вже в наших клітинах.
Виставка «Окупована спадщина» у Вишгороді триватиме до п'ятнадцятого квітня. Згодом її покажуть в інших містах України та за кордоном. Тим часом команда працює над виданням зі схемами для вишивки народного одягу з різних регіонів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для «Media Poglyad».